Хорошої жінки має бути багато. На тобі одні кістки. Саме такі стандарти нав'язували в часи ес ер ес ер. Худих жінок в Союзі не любили, ба більше засуджували. Звідки взялася мода на повноту, яким був образ ідеальної жінки ес ер ес ер та все про дивні стереотипи краси часів радянщини, розкажу вам я, Олена Ковальова. Світові тренди для радянських жінок були під забороною. Та й навіщо ті західні віяння моди, коли ідеал жінки в ес ер ес ер нав'язувала та диктувала сама влада? Не дивно, що за кордоном вигляд радянської жінки сприймали скептично. Про що ж я? Поринаємо у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Тоді лідер У С Р С Р Микита Хрущов приїхав із візитом до президента С Ш А Джона Кеннеді. Разом з радянським лідером була його дружина Ніна Хрущова. На американців ця парочка справила враження кумедних і веселих людей, особливо Ніна. Адже жінка суттєво відрізнялася від Жаклін Кеннеді, дружини тридцять п'ятого президента С Ш А Джона Кеннеді. Давайте роздивимось цих двох жінок. Жаклін Кеннеді вважали законодавицею моди та краси. Її називали героїною світської хроніки. Поруч з нею Ніна Хрущова виглядала простувато. Жінка мала дещо незвичний вигляд, як для першої леді. Вона скидалася на типову представницю жіночої статі з ес ер ес ер. Західні медіа прозвали дружину Хрущова великим радянським холодильником. Зустріч показала два абсолютно різні світогляди, які представляли жінки – західний гламур проти радянської простоти. Цікаво, що в Хрущової працювала одна з найкращих швей Союзу – Ніна Гупало. Перша леді могла замовити в неї будь-яке вбрання, однак жінка постійно казала шити плаття з квітковим принтом, що нагадували, певно, халат. Хрущова не хотіла відрізнятися від інших люксовими та неординарними образами. Які ж стереотипи нав'язували жінкам в часи ес ер ес ер? І чому вони так боялися виділятися? Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року територія Радянського Союзу перетворилася на руїни. Скрізь голод, бідність і безлад. Люди виживали як могли. Мода – це, певно, останнє, про що думав народ. В той час, як на Заході феміністки працювали та ставали більш активними і, відповідно, стрункими, радянські жінки швидко втрачали вагу. Але не від спорту, а від голоду. З часом ситуація трохи стабілізувалася, і разом з цим в ес ер ес ер з'явився новий стандарт краси. Влада намалювала свій ідеал жінки. Вона мала бути міцна, повна, з сильними руками, ногами і широкими стегнами. Така, щоб могла і народити, і план п'ятирічки виконати. Жінка, яка може працювати в полі, на заводі і народжувати дітей, була гордістю Радянського Союзу. Чоловіки втрачали голову від жінок із пишними формами, рум'яними щоками та круглим обличчям. Така зовнішність символізувала не лише здоров'я, а й відданість державі. Якщо робітниця заводу поверталася із санаторію трохи повнішою, то це вважали успіхом. Зайві кілограми йшли тільки на користь.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Худих жінок в С Р С Р недолюблювали. Більш того, худоба була ознакою хвороби та слабкості. Державі потрібні були сильні робітниці для заводів і колгоспів, і, авжеж, здорові матері, щоб народжувати дітей. Радянська влада пропагувала образ жінки-робота, та, яка в тридцятиградусний мороз буде йти на роботу пішки. Пропаганда працювала і мала свої плоди. Подивіться лиш на ці фото. Багато радянських жінок тоді просто соромилося виглядати яскраво. Макіяж – рідкість, манікюр – розкіш. Про догляд за шкірою, волоссям чи навіть зубами мало хто замислювався. І навіть ті, кому пощастило мати трохи легшу роботу, ні на заводі, ні в полі, все одно виглядали так, ніби не доглядають за собою, бо друга зміна починалася вдома. Прасування, прання, приготування їжі та батьківські збори. Такі будні домогосподарки забирали час, сили, здоров'я і красу. А чоловіки, спитаєте ви? Після добової зміни на заводі вони рідко ставали до праски чи плити. Так і жили більшість радянських жінок у постійному русі між роботою та хатніми справами. Тому не дивно, що на фото вони виглядали старшими за сучасниць. Якщо поглянути на фото часів С Р С Р, дивує, який вигляд мали жінки у свої двадцять п'ять-тридцять років. Зморшки, зачіска, вал обличчя. І насправді провини жінок тут не було. Жінка в С Р С Р не мала права виглядати надто доглянутою. Блискуче взуття і ідеальна зачіска могли стати вироком. Таку одразу запишуть у жінку легкої поведінки. Радянська пропаганда знала, кого вихваляти. І ні, не тендітних красунь, а зморених монтажниць, ударниць праці, справжніх героїнь соціалістичного фронту. У кіно їх показували з брудом під нігтями, але ж з вогнем у серці. Картинка як треба. Та навіть купити для себе належний догляд у ті часи було проблематично. У Радянському Союзі базові речі для жіночої гігієни були розкішшю. Про шампуні, креми чи зубну пасту високої якості годі було і мріяти.
Декоративна косметика була на полицях, але якість її була жахливою. Тіні тьмяніли, помади мали дивний запах, а пудра сушила шкіру. Але вибору не було, тож жінки брали все, що траплялося, навіть якщо потім доводилося боротися з почервонінням та висипанням. Про косметологію тоді говорили пошепки, як про щось недосяжне. Салони існували лише у великих містах, а ціни кусалися так, що більшість навіть не мріяла туди потрапити. Тож доводилося наводити красу вдома. А надто тоді, коли радянські жінки потайки почали задивлятися на захід. Там вони підгледіли моду на білявок. З того моменту вся країна мріяла хоч трохи бути схожою на головну зірку радянського екрану – Любов Орлову. Пляшечка перекису водню стала найпопулярнішим косметичним засобом Союзу. Жінки освітлювали волосся на кухнях, у ваннах та навіть просто у дворі. А потім грянули вісімдесяті. Разом із глянцевим німецьким журналом «Бурда Моден» до України прийшли нові стандарти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в ес ер ес ер вперше з'явився конкурс краси. Справжній, із дефіле, усмішками і блиском очей. І відтоді все змінилося. Радянська жінка, колись символ сили жертовності, раптом захотіла бути витонченою, легкою, високою, мов із обкладинки. Країну накрила хвиля гонитви за стрункістю, і пропаганда повноти повністю розчинилася у минулому. Сучасна жінка вільна, вона сама вирішує, що одягати, як фарбуватися і як проявляти себе. Без обмежень, без осуду і без «так треба». А ви що думаєте, яким був справжній ідеал жінки в Радянському Союзі? Горда героїня чи заручниця системи? І чи б хотіли ви бодай на мить повернутися у ті часи? Напишіть нам у коментарях під цим відео. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!